Один. Всім привіт! Вітаю вас на жовтому дивані. <laughs> Вітаю вас на своєму каналі. Що ж, як ви вже могли прочитати з назви відео, сьогодні на вас чекає в'язальний влог. У відео я просто буду розповідати, чим я займалася, що зв'язала, що маю в процесі, які плани, ну і таке інше. Тому, гадаю, відео буде не дуже довге, але, сподіваюсь, цікаве. Тож, не перемикайтесь, поїхали! Так, я гадаю, що розпочну з процесів міжсезоння, <laughs> так би мовити, тобто шкарпетки. Можливо, хтось вже знає, хтось бачив, що в магазин Azuleta приїхала японська пряжа від виробника Хаманака. З дуже прикольною назвою деяких моточків. Буду вам одразу демонструвати. Отже, приїхала однотонна, кольорова і кольорова <laughs> шкарпеткова пряжа. Ось такі маленькі моточки. Це я вже просто в'язала шкарпетки, тому вони такі не цілі. Як ви можете прочитати з назви, називаються корпокур. <laughs> Якщо не помиляюсь, з перекладу це ось цей, власне, який намальований лісовик, лісовий гном чи щось таке. Типу, як у нас мавка, у них лісовий гном, помічник лісу. Ну, то це, власне, його назва. Так. І також всякі різні кольорові варіації цієї пряжі Корпокур. Так. З ось цієї комбінації, яку я вам щойно показала, я зв'язала такі собі маленькі спортивні шкарпетки. Як завжди, я люблю поєднувати різні мисочки, носочки, резиночки і таке інше. Тому у мене тут вони такі, типу, різні, але з одної сторони, а з іншої вони однакові. Просто перемішані кольори. Так. До речі, я робила ці шкарпеточки за майстер-класом українським. І якщо я не забуду, я теж сподіваюся, я знайду посилання на цей майстер-клас, я прикріплю у описі під відео. От, там дівчинка розповідає все від початку до кінця, і, ну, власне, я повністю робила за її майстер-класом. Все дуже просто, зрозуміло, ніяких питань у мене не виникало, і тому я, власне, можу радити цей опис, бо я його спробувала. Майстер-клас. Так, шкарпеточки. Давайте про пряжу. Пряжа має склад Власне, як на міжсезоння, я б сказала. Там 40% вовни, 30% поліаміду і 30% акрилу. На дотик, власне, вона досить приємна і пухнаста. Сподіваюсь, якось вам буде видно, що тут є пушочок. Це вона вже після прання. Але на дотик і на характеристики в плані носіння вона мені дуже сподобалась. Приємна, ну, не знаю, я не маю ніяких зауважень. Вона, єдине, що вона товстіша за звичайну шкарпеткову, тому що ось в цих моточках це 25 грам і 92 метри. І вона товстіша, і тут навіть рекомендують спиці 3 мм. Тому, враховуючи цей момент, я в'язала ці шкарпеточки на спицях 2,5, хоча зазвичай я в'яжу на 2,25, і набирала 60 петель, хоча зазвичай я набираю 64. І це був і ідеальний меч. Комбінація була просто ідеальна, все чітко, не забита і не рихла вийшло полотно. І в'язалось швидко, бо 60 петель, але це мені якраз на мій обхват ноги мені вистачило і, ну, самі можете бачити, пряжа розпушилась, вона прикольна, вона не забита, але і не прям авоська. Далі я десь вставлю відео, як вони виглядають на нозі, щоб ви могли подивитися, власне, як це виглядає. У мене ще залишились залишки. Залишились залишки, ви зрозуміли. Небагато, ну, однотонного, звичайно, побільше, тому що тут використовувалось зовсім трішки, чисто на мисочок і на ось тут зап'ятничок. Тому, ну, залишки, мені здається, що мені вистачить ще на таку маленьку пару, але просто тепер треба буде комбінувати так, щоб кольорові були якраз мисочки, <laughs> а все інше було однотонне. Тож я думаю, що я навіть так і спробую зв'язати якусь таку пару цікаву. Можна спробувати. Або далі комбінувати з іншими кольорами, власне, яких ще багато всяких різних. І мені сподобалася ця пряжа. Я вирішила спробувати ще одну серію, яка також до нас приїхала. Там вона трошки інша.
Зараз я покажу. Я тут, бачите, навіть почала. Отже, це шкарпеткова пряжа, так само з Японії, називається Wrapx. Якось так. І, як ви бачите, моточок вже побільше, бо тут 80 грам. Склад приблизно такий самий. І, ну, вона все ж таки все ще товстіша за... Чи ні, чи не товстіша? А, ні, навпаки, тут якраз вона плюс-мінус шкарпеткова, тобто 80 грам 340 метрів. Але я поєднала ось ту товстішу. Ось у мене є такий зелений моточок, дуже гарний зелений колір. Я поєднала, вона товстіша, тут рекомендовано 3 мм спиці, а в цих рекомендовано 2 мм спиці. Але все ж таки вони поєднуються. Ну, бо резиночка, вона там чисто несе декоративну функцію і не особливо впливає на цей, але, як ви бачите, вона досить пружна, тому нога спокійно влізе. Ну і тут уже я набирала, як зазвичай, 64 петлі. Але дуже мені подобається поєднання кольорів, хоч воно таке, яке наче осіннє, не знаю, але мені якось дуже гарно. <laughs> Мені подобається, вона прикольна. Так само в'яжу на спицях 2,5, ну, але набирала так уже 64 петлі. Також хотіла зауважити, можливо, у когось вже є в запасах ці моточки, звернути вашу увагу на такий маленький нюанс на етикетці, ну, власне, як на одній, так і на іншій, є ось така позначка. Ось така позначка. Сподіваюсь, ви бачите. Яка означає, що ви можете дістати з середини моточку пряжу, що там є петелька, насправді її реально видно. Є петелька, за яку можна дістати з середини цей і почати в'язати. Так само є така позначка і на ось цих великих моточках. Ну і насправді там є, ну, можна прямо роздивитись, що є така ніби як ниточка, яка стирчить, типу, більше, ніж інші, бо інші такі пружно змотані. То майте на увазі, там є ниточка, за яку можна потягнути і в'язати з центру, якщо вам зручніше в'язати з центру моточка. Так.
Ну, гадаю, що по шкарпеткам все. Небагато я в'язала, знаєте. Хоча погода була така дощова і якось не особливо літня. Ну, але все одно хотілося вже тепла, хотілося вже, знаєте, рафії, хотілося вже гачкувати, тому я не втрималась. І навіть у погану погоду я почала вже в'язати з рафії. Так, і у мене вже там навіть створилось багато всяких цікавих процесів, тому я швиденько ще вам розповім про одну новиночку, яка насправді для мене була теж дуже весела. Я як дитина просто раділа від того, що у мене в руках магічна пряжа. І зараз я вам поясню, про що я. Тож, в Азулеті з'явились ось такі бобіночки з термохромною пряжею. Що це означає? Це означає, що вона міняє колір від температури. Міняє колір вона від температури більше 30 градусів. Температура тіла 36,6, як ми знаємо, тому вона вже починає міняти колір просто від дотику на цей моточок. Власне, сірий міняє колір на білий, помаранчевий міняє колір на жовтий. І, звичайно, я не втрималась і зв'язала собі таку цяцьку. <laughs> Я десь тут поруч вставлю відео, як ми бавились з котом з цією іграшкою у ванній. Ну, через те, що вона міняє температуру міняє колір від температури, то цією в'язаною іграшкою можна спокійно гратися саме у ванні, у воді, і всередині вона у мене набита просто порізаною мочалкою. Тому якраз для ігор з дітьми, наприклад, у воді, це дуже прикольна штука. Тож, як ми бачимо, вона помаранчева. Так, пряжа для маленької якоїсь іграшки, наприклад, я якось останнім часом дуже часто почала в'язати мишей. Дуже легкий є, до речі, теж опис. Я десь вставлю відео, і ви зможете і в описі під відео також залишу посилання на опис до того, як створити мишку. Дуже простий, дуже легкий, там немає що робити. От, і я спробувала з, власне, сірої ниточки зробити мишку і зрозуміла, що мені одної бобінки, в якій 10 грам цієї пряжі, вистачає на дві таких мишки.
Ну, це дуже прикольно, дуже швидко і весело, що в тебе мишка, вона так само просто закривається в долоньках і міняє колір. Тож, ви пам'ятаєте, це був кролик помаранчевий. Тепер він жовтий. Ну і там, де долонями я не закривала, він все ще помаранчевий. Це так прикольно, і він так міняє колір. І це, звичайно, дуже яскраво видно саме у воді, коли ось там можна швидко холодною водою його облити, і він одразу ж помаранчевий, потім обливаєте гарячою, він одразу жовтий. Ну, коротше, це така прикольна цяцька, і якось мені так було весело. Тож тепер у мене є така штука. До речі, на цього кролика мені знадобилось 1,5 бобінки. Тобто одна ціла, і тут десь я взяла грам 5, може 4. Тобто у мене з цього ще вийде ще одна миш. <laughs> Так, мишенята. Це, власне, ось про що я кажу. Мишенята. Ось такі. Це вони у мене зв'язані з пряжі катона. Маленької такої. Тут 10 грамів, і я використала десь приблизно 5, тому гадаю, що мені вистачить ще на одну мишку. Дуже прикольна штука. Я, звичайно, цих мишенят використовую для гри з котом. <laughs> Тому що у нього це улюблена іграшка, я колись давно в'язала йому ще одну, вона вже зачухана, залиськана, заграна. Ух, нема вже живого місця на тій мишці, тому я вирішила, що йому треба вже нові. Дуже прикольна штука, також швидка і весела, і плюс ці хвостики, вони закручуються, їх можна робити довшими, коротшими, як захочете. Прикольно. Також я просто цей, знаєте, опис використовувала в усьому, в чому могла. І потім згадала, що колись дуже давно мені хлопець замовляв на AliExpress пряжу, яка світиться в темряві. І я думаю, о, ну це ж геніально! Там просто був теж один моточок, там щось грам 25, з нього особливо там глобально нічого не зв'яжеш. Я думаю, ну якусь іграшку. І щось вона так лежала-лежала, я така, тю, я зараз цих мишей в'яжу просто десятками в день. Чому я досі не зв'язала цю миш, яка може світитись у темряві? Я її зв'язала і спробую вам продемонструвати, як же вона світиться. Вона світиться в темряві. <laughs> Така прикольна миш. <laughs> Так. Ну, а в житті вона просто жовта.
Тож, у мене тепер купа цих мишей. <laughs> Можна бавитись, не перебавитись з котом. І кролик, який міняє колір. Щось мене потягнуло на іграшки. <laughs> Але це весело і швидко, насправді. Дуже прикольно. Тут за півгодинки цю мишку можна зробити. Тому це дуже такий веселий, легкий процес. Якщо у вас <laughs> є якась така цікава пряжа, і ви не знаєте, що з нею робити, спробуйте в'язати мишей. <laughs> Це дуже прикольно. Так, ну і далі почнемо вже нарешті про літо і літню пряжу, про гачок, про рафію. Прийшов допомагати мені вести відео. Мій улюблений помічник. Завжди тут, завжди з нами. Побачив мишей. Я улюблена миш. Тошка. Дивись. Ти даш мені відео писати? Будемо писати з тобою. Тож, <laughs> в минулому сезоні, можливо, хтось пам'ятає, я в'язала ось такі маленькі сумочки з рафії. І, звичайно, тут на цю сумочку у мене пішло десь півтора моточки, бо досить багато з'їдає рафії саме вишивка по канві. І у мене був залишечок, який я вирішила використати кудись. Я не могла придумати, куди. І я придумала. <laughs> І я зробила ось таку собі підставку, органайзер. Ну, щось таке. Я просто зв'язала денце і потім до нього прив'язала залишок каркасу. І у мене така підставочка. Використовую я її під підставку, власне, моточку, бо він розпускається дуже сильно, і якщо його не фіксувати, то тут може просто бути купа цієї рафії розкиданої скрізь. А ось така штука Допомагає тримати моточок вкупі. І я зробила таких дві, <laughs> бо у мене багато залишків рафії. <laughs> Ох, не трогай, бо що ти робиш? Тошка, іди гуляй. Мішаєш мені. Потім до нас приїхало багато цікавих журналів, половини з якої вже немає, вони дуже швидко розлітаються. І один з таких журналів – це, власне, журнал, в якому багато описів сумочок на каркасі. Через те, що у нас каркасів цих теж багато, то я вирішила, що мені треба спробувати. Мені не треба стільки сумок, ну, якщо чесно. Але, ну, як це можна взяти і не спробувати зробити якусь із цього журналу? Що ти ходиш? Куди ти? Що робиться? Перестань драть каркаси. Так от, у цьому журналі я знайшла ось таку сумку. Вона мені сподобалась. Вона мені нікуди не треба, але вона прикольна. А і, звичайно, плюс всіх цих журналів, що в кінці є опис, фото, як робити той чи інший візерунок, як вирізати каркас і таке інше. І ось у мене створилась ця сумка. У мене, власне, був залишок зеленої цієї рафії, бо я в'язала ось таку сумочку собі на літо. Я її носила ціле літо, не знімала, вона мені дуже сподобалась, дуже класна, зручна, і я гадаю, що вона ще один сезон точно у мене буде гуляти. А може і більше, бо, як ми бачимо, з рафією нічого не трапилось. Вона яка була, така і залишилась. Ось, і у мене тут пішло десь теж там півтора моточки чи щось таке. І у мене були ще два. Два. Так, два. Тут якраз рівно пішло два мотки. Ні, чи навіть не два, 65 грам, якщо я не помиляюсь. В книжці тут має бути написано, теж плюс цієї книжки, що тут написано, скільки треба витрат. Так, 65 грам. І у мене, власне, було рівно 65 грамів. У мене залишився там малесенький хвостичок, і, ну, як написано в книжці, так воно і є. Ось така сумочка. Ці ручки також у нас в магазині були, все це було, каркас є, все чудово. Просто всі матеріали були, я все придбала. І за два вечори, чи може за один. Я швидесенько це зв'язала, тому що тут дуже легкий візерунок. Каркас не треба там з ним нічого робити, просто вирізав, зібрав там маркерочками, закріпив. У мене десь є або фото, або відео, як це було у процесі. Я спробую також вставити. Ну, власне, клас. А ще плюс, що у мене ж є ось цей ремінець, який чіпляється. Я вже пробувала, я чіпляла якраз ось тут за каркас. І, власне, ця сумочка, тобто у мене тепер є комплект, такий, типу, маленька сумочка <laughs> і велика сумочка. Тут єдине, що тут немає мішечку або там якогось підкладки, чого насправді реально мені не вистачає. Я гадаю, що мені треба якийсь такий ще мішечок сюди придумати, або косметичку якусь таку, щоб закривалась. І це буде чудова сумочка для варіанту побільше. Клас. Так. І, ну, якщо я зробила одну і мені все сподобалось, то, звичайно, мене вже не зупинити. І я вирішила, що мені треба ще. Я побачила ось цю красу. Тут вона на звороті. Зараз я спробую знайти, власне, в самому журналі. Ось. Ось ця краса. Мені дуже сподобався саме цей ось візерунок на сумочці. Я, власне, спочатку думала, що тут використовується каркас як для шоперу, але потім, коли вже почитала інструкцію, зрозуміла, що ні, це просто великий каркас, з якого вирізається окремо денце, окремо дві половинки для переду і заду сумки. От. І я, власне, вирізала собі каркас для денця. Тут різні візерунки на денце і на сумку. І я спробувала, я зрозуміла, як ідеться, і така, ну, це все понятно. Як робити цей прикольний візерунок? <laughs> Ось тут, звісно, знаєте, було не так легко, як з цією сумкою зеленою. Але розібратися все ж таки реально. І я це зробила. Так, де у мене тут? Хоча, ага, ось. Ось це лице. Так, сподіваюсь, видно. Перекручені ось такі ідуть петлі. В'язання тут іде не поворотними чи поворотними, чи можна так сказати. Просто ви в'яжете ряд, обрізаєте нитку, починаєте знову. Ряд, обрізаєте нитку і починаєте знову. Це, звичайно, трошки напружує. Але ну, воно того варте. Цей візерунок просто космос. Тому, бачите, у мене там трошки почала, тут трошки почала. Я просто довго розбиралась реально, як його правильно робити, щоб у мене зійшлись всі ці перехрещення. І вже потім, коли розібралась, така, ну все, супер, я розібралась. Але тепер розумію, що це ж, ну, це не кругове в'язання, це поворотне, ну, таке собі. І це просто одна половина сумки. Мені потрібно зробити ще одну таку. Ну, це, так би мовити, трудозатратно, але цікаво. І я гадаю, що результат має бути просто космічний. Знову ж таки, я чому обрала такі кольори? Бо я вирішила, що я хочу зробити таку яскраву червону сумку і до неї чорні ручки пришивні зробити. Тут, звичайно, в описі вони в'язані цією ж рафією, ну, але я вирішила, що я не хочу цим заморачуватися, нащо, якщо є пришивні ручки. Шкіряні, вони будуть чудово дивитись на червоній цій рафії. Ну, коротше, це має бути класно, це має бути дуже круто. Знову ж таки, куди я буду її носити, я не знаю. Але ідея мені подобається, знаєте, мені прям класно. Можливо, я її потім продам, подарую, не знаю. Поки я ще її не доробила. Тому, знаєте, що там буде далі, я не знаю, але це точно буде щось цікаве. Так. В'яжу я гачком номер 4. Це у мене гачок Ракураку, він у мене вже роки 3. Єдине, що з ним трапилось, це на самій ручці стерлись позначки. Але тут і так зрозуміло, що один гачок більший, інший менший, і просто по кольору я знаю, що у мене це 3 і 4 міліметри гачки. От, я в'яжу рафію гачком 4, бо, по-перше, рафію Хаманака насправді не потрібно відпарювати, як я знаю, дівчата роблять з іспі. Але для того, аби вона виглядала більш пухнастішою, ну, як типу після відпарювання, то я беру гачок більше, і у мене виходять більші самі ці петельки, і вони наче як об'ємніші виглядають. Ну, власне, як ви можете бачити тут, ну, це досить об'ємний візерунок, і він чудово виглядає. Вона не затягнута, вона об'ємна, власне, як і тут. Так само йде візерунок, і тут всі петельки, вони досить об'ємні, досить гарно виглядають. Ось. Тому, якщо ви бажаєте взагалі в'язати цю рафію можна також і гачком 3, 3,5, як вам зручно. Просто що ви маєте розуміти, що якщо ви будете в'язати меншим гачком, тоді рафія буде більш такою щільною. Якщо ви будете в'язати більшим гачком, вона буде більш пухнастішою, ну, об'ємною. Тому я завжди в'яжу рафію Хаманака гачком номер 4.
Раптом вам цікаво. Так. Ну що ж, я не знаю, наскільки вийшло це відео, гадаю, що десь півгодинки є. Ну, власне, це все, чим я займалась. Так, небагато, але, знаєте, погода теж була не дуже. <laughs> Тому надалі планую займатися рафією, планую далі в'язати сумки, можливо, ще якісь аксесуари, можливо, ще якусь таку сумочку. Вона мені дуже сподобалась по самому дизайну, що вона така бочечка, досить просто в'яжеться і виглядає досить прикольно. Ось, я собі накупила ще чорної рафії, і я ось думаю, що раз у мене вже є чорний ремінець, то я зв'яжу, мабуть, собі таку саму, але з чорної рафії. Має бути теж прикольно. Тож, буду тримати вас в курсі. Звичайно, якщо ви бажаєте бачити мене частіше, то підписуйтесь на мій інстаграм, він є у описі каналу. Також, якщо ви ще не підписані на цей канал, так, відео виходять не часто, але вони, сподіваюсь, цікаві. Тому, щоб не пропустити нові відео, будь ласка, підпишіться на канал. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть свій коментар, що саме вам сподобалось, які цікаві штуки ви в'яжете з рафії, також розповідайте, бо мені цікаво, я, знаєте, з рафією в'яжу, власне, тільки сумки, якось з капелюшками у мене не дуже складається, тому, можливо, ви знаєте теж якісь цікаві дизайни сумочок, діліться, мені все це треба. <laughs> Дякую, що були зі мною. Гарних днів, спокійних, тихих. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!